Всім привіт. Так, маю таку приблуду. Маячок проблисковий. Мигалка, хто як називає. Є для вас таке питання. <clears throat> По-різному говорять. Хотів би знати ще вашу думку. Я би хотів поставити на трактор. Ну, типу такого. Ну, просто з другої сторони. Як то, так якби від дороги. На гору не хочу, бо якраз в мене тут заїзд так, що я тако сантиметр в сантиметр. А тако, хоч це на магніті, це би поставив собі, але не хочу знімати. Бо це, чекайте, бо я не показую там, де треба. Типу такого би було. І таке питання. Кажуть, що не можна класти, що треба дозвіл. Хотів би вас знати, хто що скаже. Бо не раз везу груз такий широкий, маю борну широку. Не раз везу, що на прицепі так, ну, широко виступає, було, що вечір везу. Я не кажу, щоб я це включав, типу, що я маю це постійно. Іменно тоді, коли потрібно. Чи треба дозволу, чи якщо треба, що там треба, чи не варто це класти і тому подібне. <clears throat> Бо вже маю, то кажуть, хотів би поставити. Що з цього вийде, не знаю. Бо я читав, що штраф, там, по-моєму, 8700, якщо я не помиляюсь, як я за той штраф кажу вам. А за синю і червоні там ще 86 тисяч штрафу. Та це мені таке, це того не потрібно точно. А це би поставив. Ну, в принципі, це так як безпека, бо їде, наприклад, машина, виде, що там щось блимає, значить, щось там, чи якась аварія, чи щось хтось везе, чи копає, ну, ви самі розумієте. Так що, хто що знає, але, як то кажуть, правдиву, як то кажуть, як я маю сказати, ну, чи точну інформацію. Будь ласка, напишіть, я буду дуже вдячний. Всім добра.